Добрий день, шостий клас. Пояснюю домашнє завдання для тих, хто працює на телефоні. Своє домашнє завдання ви бачите на екрані. Потрібно створити табличку за зразком. Давайте з вами визначимо, скільки у нас стовпчиків і скільки у нас рядочків. Порахувавши, ми бачимо, що у нас 2 рядочки і 5 стовпчиків. Будемо з вами працювати за допомогою документа, який створюється через Google Диск. Заходимо на ваш Google Диск. У кожного він знаходиться в різному місці, у когось на робочому столі, в когось як в мене. Натискаємо на знак додавання, додати і вибираємо документ. Можливо, в когось попросить підкачати через Play Market. Ви згоджуєтесь і підкачуєте. Такий вигляд має у нас інтерфейс нашого створення документу. І тут нам потрібно вставити табличку. Як вставити табличку? Натискаємо вгорі знак додавання і вибираємо команду таблиця. Кажемо, що стовпчики у нас 5, а рядочків у нас, вибачте, 2. Так, вставляємо табличку. І ви бачите, що у нас з'явилася табличка, де у нас 2 стовпчика і 5, верніше навпаки, 5 стовпчиків і 2 рядочка. Давайте глянемо ще раз на наш зразок. Ми бачимо, що перший рядочок, всі клітинки у нас об'єднані. Тому перше наше завдання – треба об'єднати клітинки в першому рядочку. Як ми це робимо? Ми виділяємо всі клітиночки отаким способом. Виділили всі клітиночки першого рядочку. Ось вони виділені. І натискаємо на команду А. І тут у нас остання команда «Об'єднати ячейки». Об'єдніть ячейки. Ми ставимо галочку, що ми їх об'єднаємо. Так. І ось у нас тут з'явився значок. Він у нас внизу на панельки третій, якщо рахувати справа. От. Ми наші ячейки, тобто клітиночки, з'єднали. Тепер сюди ми повинні написати текст. Вибачте, в мене збилося. Зараз глянемо, який текст ми повинні написати. Написано у нас «Віддам у добрі руки маленьке цуценя». Він повинен у нас бути розміром 12, шрифт Times New Roman, накреслення напівжирне, курсив і вирівнювання по центру. Зараз ми так і зробимо. Переходимо до нашої роботи, першу клітинку і пишемо.
Так, написали. Виділяємо наш текст. Зараз хвилиночку. Не так це просто. Так. Виділили наш текст. Тепер вибираємо його шрифт. Натискаємо на буковку А. Тут ми можемо вибрати шрифт. Times New Roman нам треба вибрати. Ось він. Так, шрифт вибрали. Тепер ми вибираємо його. Так, зараз. Тепер ми вибираємо його розмір. Розмір у нас 12. Робимо його жирним, робимо його курсивом. І останнє, що ми повинні зробити, це вирівняти по центру. Переходимо на вкладку «Абзац» і вирівнюємо по центру. Далі нам потрібно вставити малюнок. Для цього ми встановлюємо курсор перед «Віддам», перед буквою В. Натискаємо на знак додавання і вибираємо команду зображення. Вибрати з галереї. І поперед ви повинні з єдиної школи скачати цього цуцика маленького собі на телефон. Вибираєте цього цуценятка. Це наше зображення, воно вставило. Натиснувши на нього, воно береться в рамочку. І ми можемо робити з ним якісь маніпуляції. Так, по завданню ми повинні були вставити цуценятка, ось у нас п'яте завдання, і змінити його розмір і встановити обтікання навколо рамки. Наскільки я пам'ятаю, в цій програмі немає обтікання. І розмір ми з вами тут сильно не поміняємо. От воно стало. І нічого я з цією картинкою зробити не можу. Ні, не можу. Ну, ми поставили наше цуценятко, хай воно так і буде. Тепер нам потрібно ввести такий текст. Телефон 050 055 55, питати Марію. Давайте ми так і напишемо. Ставимо першу клітинку, з маленької букви пишемо телефон 055, зараз не пам'ятаю, а 050 0 55 55. Питати Марію. Ой.
Дивіться, на жаль, тут немає поворота тексту в цій програмі, так як це дуже ограничена така от, дуже простенька програмка. Але ті, хто працюють на комп'ютері, вони можуть повернути. Щоб не писати, не повторюватися, ми просто з вами скопіюємо, виділили, скопіювали, вставили, чи виділили, вставили, виділили, вставили, виділили, вставили і виділили, вставили. Ой, не копірувати, а вставити. Зараз ми ще раз його скопіруємо. Копірувати, вставити. Ось дивіться, по суті, ми все з вами зробили. Малюнок вставили, текст написали, відредагували і написали з вами наші телефончики. Так. Тут не вказано, який у нас повинен бути номер, розмір 10, а який шрифт конкретно не вказано. Ну, напрямок ми не можемо вибрати, тут нема такої функції. І все, останнє, що потрібно, це зберегти наш документ як оголошення. Наша табличка готова. Зберігати її не потрібно. Ця програма автоматично зберігає всі кроки виконання. Достатньо нажати просто на оцю галочку. Так, тепер ми можемо закрити. Ми бачимо ось наш новий документ. Ми можемо його перейменувати. Давайте ми назвемо його оголошення. Оголошення, перейменувати. І відкриємо доступ до нього, щоб його могли передивитися. Відкрити доступ. Натискаємо «Відкрити доступ». Тут ми натискаємо, ось дивіться, натискаємо «Без совместного доступу», «Изменить». Натискаємо на таку стрілочку і кажемо, що доступно тим, у кого є посилання. Все. Доступ ми відкрили для тих, у кого буде посилання. Повертаємося назад, і тепер ми можемо з вами тут, от воно значок змінило, ви бачите. Я його відкрила. Тепер, щоб надіслати вчителю, ви повинні ще раз зайти на три крапочки І тут у нас є така команда «Скопірувати ссылку», скопіювати посилання. Скопірували, зайшли в Viber, вибрали вчительку і натиснули «Вставити». Все. Або посилання вставляєте в єдину школу. Як вам зручно, можете на Viber надати посилання, можете надати посилання в єдиній школі. Бажаю вам успіхів, до побачення!